Вітаю всіх! Хочу зробити для людей. Порада від янголів спеціально. Як втриматись психологічно? Як, ви, як витримати цей психологічний тиск? Порада від янголів. Як витримати цей психологічний тиск, який зараз відбувається? Порада від янголів. Як витримати психологічний цей тиск, який є зараз? Це, саме цю спеціально беру колоду. Чомусь вона мені пішла. Ця. Порада від янголів, як витримати психологічний тиск. І так. Допомагаємо. Дивіться. Отдавайте і получайте. Що мається на увазі? Допомога один одному. Якщо ми допомагаємо, нам теж воно прийде. Ефект бумерангу. Перше. Дуже крута афірмація. Я три витягну, мені чомусь так де. Енергетична терапія, тобто підтримка себе. Це афірмація дня. Енергетично, чист, енергетичні чистки, медитації, слухаємо, мантри, наприклад. Енергетично позитивних людей слухаємо, спілкуємось і тримаємо навколо себе. Хто несе негатив, нафіг з бала. Не потрібні нам негативи. Як чистити житло? Також можна там певні дії робити. На, на, насправді в інтернеті багато всього цього. Можна свічкою пройти церковною, прочитати «Отче наш» і побризкати свяченою водою по куткам. Також допомагає. Просто спалити свічку в кімнаті, вона теж вижигає негативну енергію. Це все допомагає. Обов'язково треба чиститись. О, новий партнер. Цікаво. Нові знайомства, нові зміни в життя, все це нам потрібно. Нам потрібні нові емоції, щоб ми не сиділи в старому. Зміна обставин, зміна людей, нові знайомства. Ми без цього хрен що зможемо зробити. Зрозумійте. Тобто, дивіться, нам не вистачає позитиву і нових емоцій. Ми живемо в цьому, живемо, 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 і від цього їде криша. Чому я кажу про відпочинок, змінювати місце проживання, це дуже корисно. Ось це те, що нам потрібно зараз, на даний момент.